З восьмої ранку ми приймаємо зміну від попередньої бригади. Попередня бригада розказує, що було, як лікували, форми сто, куди, як надано допомогу і куди госпіталізовано. Чи є світло на стабіку, чи акумулятори, там генератори працюють, чи хватає соляри, бензини.
Да. Так, так, так. Що довести, що не довести.
Тобто, яких чогось не вистачає, те ми доводимо. Там чергують хлопці постійно, вони дивляться за порядком, чи сам стабілізаційний пункт ще не розбомбили.
На місці.
Один завжди має бути запасний, тому що, не дай Бог, якщо один розбомбить, то щоб надавали допомогу на другому.
Бити, щоб кожен день хтось не чергував.
Як велике навантаження, багато поступлень, то декілька бригад вже на різних стабпунктах працюють, щоб допомога надавалася в повному об'ємі. Так, поможу.
Ривочок на цю.
Ти лежи, лежи. Все, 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 все.
Скільки там п'ятсот, набираєш мій.
А? Буде больно тут. Терпи, друже, терпи. Я порозумію. Тихо, тихо, зараз ще знеболю. Все. У нас є зараз п'ять бригад на виїзд. Тобто ми зараз працюємо, а ще одна бригада запасна, вона також тут нас підстраховує. Якщо виклик, ми їдемо. Якщо багато там, наприклад, людей, їде запасна бригада. Коли запасна бригада виїжджає, дзвониться другий на телефон, що вона буде теж готова. Безперебійно. Треба, ті поїхали, ті поїхали, ті поїхали. Ларингоскоп. Це як важкі хворі, то інтубація ними проводиться. Це основне. А там все остальне вже є. Ми їдемо, ми їдемо на стаб завозити медикаменти.
На стаб-пункт Чернеччина.
Подивитися зовнішній стан, вигляд, що чи не, нічого не помінялося. Профогляд. Екіпаж складається з лікаря, водія і фельдшера. Кожен робить свою роботу чітко. Коли ми їдемо, зараз головний водій. Він знає, як швидше, безпечніше нас доставити. Коли ми приїжджаємо вже, водій також допомагає. Водій допомагає зрізати одежу, водій допомагає тримати пацієнта і водій заповнює форму сто, яку йому диктує лікар. Лікар робить основне. Він знає, що за чим водити, і фельдшер його слухається. Коли вже хворого ми стабілізували, водій привозить каталку, хворого вже веземо.
На етапі евакуації лікар сидить біля пацієнта, фельдшер вже спереду. І водію тоді говориться, можна їхати спокійніше, тому що хворий стабільний. Бувають моменти, коли водію кажеться, водій, лети, тому що ти зараз рятуєш життя. Ми отримуємо повідомлення, що є, наприклад, трьохсотий. Ми зразу евакуаційна бригада, яка чергує певні дні, зразу виїжджаємо. Влітку час добирання в нас займав п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зараз дороги в полях, в болоті, машини наші не пройдуть, тому час зараз займає до сорока хвилин, навіть п'ятдесят. Коли ми приїжджаємо, ми зразу розгортаємося там і вже по стану пацієнта, по рації нам говорять середній, важкий. Ми вже підготовлюємося, певно, певні розчини, протишокові препарати виставляємо. Приблизно виходить так, що ми завжди приїжджаємо, хвилин ще п'ятнадцять-двадцять чекаємо. Не один раз, що їхала Макс Про, мала забирати, її підбили. Потім їхала наша машина легкова, також її осколками пошкодило. Буває таке, що на евакуацію йде і по декілька годин за рахунок того, що підбивають машини.
Десь півтора часу на назад.
Песня. Да, да. Давай. Песня. Хорошо. Не рухайся.
О, о, молодець, молодець. Так, ручку. Добре, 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 добре.
Тут ще важко.
Хорошо. Хорошо, хорошо, все, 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 все.
Ні? Да. Положи, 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 положи. Все, держи його.
Ви не піднімайте голову. Вам буде лучше, як ви будете лежати, добре?
Олег,
Да.
Да, да, молодець, молодець.
я йду, піджди, випуск, спусти повністю цей груз, блядь.
Та він спущений, воно ж там помаленьку крови- кровило, Вань.
Хай собі крови до кінця спускай, я хочу бачити онлайн режим.
Все, пігнали.
Той, включу, що дивлюся, що капає. Все капає.
А про дорогу, блядь, ну хочеться матюкатися, блядь. І тільки матюкатися, бо дороги як такої взагалі не існує. От ви зараз бачите, по чому ми їдемо. Ми їдемо зараз тридцять п'ять кілометрів в годину. Мені потрібно за двадцять хвилин добратися за двадцять два кілометри до точки евакуації. Я при такій дорозі скільки буду їхати? Правильно, я буду їхати минут тридцять. Якщо я хочу приїхати швидше, мені треба гнати, товкти машину. Щоб за двадцять хвилин приїхати, мені треба товкти машину. І да, я приїду. Але з якими Наслідками. А наслідки такі, що ходова повністю, щоб її зробити, коштує сорок тисяч гривень. Ходова за рік летить, я не знаю скільки, два-три рази це як мінімум. Близько року ми платили от з свого карману. Була потреба, треба було зробити, і ми просто складалися от екіпажем. Люди теж допомагали там, там з дому, друзі, чи може якісь волонтери. Мені було швидше зробити все за свій кошт і стати в стрій, тому що я розумів, що якщо моя машина випадає з строю, це автоматично перекидається моя робота на всі інші екіпажі, вони не встигають. У нас є благодійний фонд, називається він «Скальпель». Його заснував наш колишній командир роти Асонов. І він займається от, тим, що збирає якісь кошти, і потім в разі чого ми можемо екстрено відремонтувати любу поломку. З цього фонду оплачують ремонт.
Практика показує, що найкращим транспортом доставлення хворих трьохсотих з, з нуля до стаб-пункту це була б, звісно, гусенична техніка. До нас раз привезли дуже швидко, тобто на протязі години, важко пораненого на Б М П. Це був просто, ну, дуже приємно було. По-перше, швидко, надійно і з захистом.
Два чи три рази вже защитою влупили так, що в мене аж серце защемило. Максимально обережно і максимально швидко його треба доставити. І ти чуєш, як він кричить ще від цієї болі, що от ми їдемо по таких дорогах, то самому боляче робиться.
Їх, звичайно, максимально знеболюють перед такою дорогою також, але є моменти, коли більше знеболити не можна, тому що він може заснути з ускладненнями. Ми їх
Було б у мене М сто тринадцять, я би зараз через то поле як в'їбав би, блядь. То ти би ну знімав би, як це болото підкидається.
Періодично, періодично, да. Ворог буде.
Підвозимо, так. Да. Все, що необхідне, що не вистачає, що попередня зміна сказала, не вистачає на стабпункті, ми підвозимо.
Тут ми надаємо допомогу більш легким, середнім контуженим. Важчим ми надаємо допомогу тут. Привозять хворого, зразу капається, знеболюється, інфузійна терапія. Поки, наприклад, лікар знеболює хворого, фельдшер з водієм навіть деколи роблять перев'язки хворим. Тут все підписано, тобто, якщо десь щось треба, зразу говориться. Навіть Богдан може заправляти сам водій професійний.
Запросто. Запросто. Ставимо вени, похуй.
Навіть водії ставлять вени в нас. Зігріваючий матрас є, він нагрівається до температури сорока градусів, тобто іде зразу зігрівання. Тут також теж зараз термо, термопокривало.
Постелили.
Чергу прийом.
Кладемо хворого, навіть якщо там якісь є кров, болото, потім цим всім воно забирається, простеляється нова.
Термобокс, який обігріває е- інфузії, які вливаються пораненим, які втратили там, наприклад, багато крові, чи ще щось таке. Не холодним заливають, що зразу може пошкодити людину, а теплим.
У нас є тут а, навіть апарат штучної вентиляції легень портативний, не дай Бог, бувають інтубації, заміна. Хворі не можуть самі дихати в зв'язку з ураженням нервової системи, також ми їх інтубуємо. Цей апарат включається дуже швидко, під'єднується, і ми зразу веземо їх уже заінтубованими. Все, апарат працює. Все ми зразу шланги під'єднуємо і хворому є вже вентиляційна підтримка.
Практикую ось поранених.
Залишаються речі, вони підписуються.
Да, речі.
От, наприклад.
Так. Командири мають приїхати забрати. Ну, не
Тобто все, бронік, чий фамілія, який бат, яка частина, приїжджають, потім вони забирають. Деякі приходять, забирають, шукають своє взуття, відстірують його.
знаю.
Нам чуже не треба. Розчин, все підписано. Кажемо принести розчин, якщо, не дай Бог, закінчується, все воно зразу у нас є. Кожен має свою ампульницю.
Добре.
Тобто тут препарати моментально необхідні.
Сміття.
Знеболюючі, які підтримують роботу серцево-судинної системи, протинудотні, піднімають тиск, знижують тиск. Якщо бувають такі, що швидко треба ставити вену, деколи зайняті, ставлять катетер вену, капаємо з цієї сторони. Якщо катетер в руку чи центральна вена з цієї сторони. Тут також є допоміжні, в руку капаємо, кубітальні вени. УФО-лампа, гарно вона гріє. Кожен у нас має свій такий аксесуар. Це реанімаційний аксесуар. Тут набір для катетеризації центральних вен, набір для трахеостоми, набір для інтубації і набір для постановки дренажа по Бюлау, ну, дренування плевральної порожнини. Багато не наносимо, тому що, не дай Бог, сюди прилетить, буде шкода розхідних матеріалів. І багато було пошкоджено новоукраїнці. Там прилетіло теж на стабілізаційний пункт. Стерильні рукавиці, щоб воно завжди було. Шовний матеріал у нас зразу тут. Далі. Одноразові скальпеля, відсмоктувач, От це такий куточок анестезіолога. Там є куточок Івана Володимировича, хірургії.
Хірурга.
Цей стаб заснований завдяки йому на сто відсотків. Так що тут він дев'яносто відсотків, може, а ні сто організував це все, спланував. Тут вже прилітало декілька разів, от дивися.
Час від часу. Да.
Це так взривною волною порозносилося, хата ходила, як рядом прилітало.
Так, так.
Інтенсивність боїв також сказується на медичній нашій службі, тому що якщо йде наступ, чи наш наступ, чи на нас наступають, є трьохсоті, і тому завжди працює мінімум дві бригади. Буває, що й три, і чотири бригади. Якщо важкі, то ризикують всі, везуть навіть в день важких. Якщо вони легкі, то стараються тримати до темноти, і тоді вже набагато більше шансів неушкоджених і техніка, і людей провести на стабілізаційний пункт. Кожен зразу зробить свою роботу. Фельдшера починають займатися легкими хворими, контуженими акубаротравмами. Якщо вже важчі, то тоді вже фельдшера працюють з лікарями, а водії вже допомагають лікувати легких хворих. Але під контролем лікаря. Лікар говорить, там зробити те, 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 і вертається до важких. Важких максимально швидко ми стабілізовуємо і веземо вже на наступний етап евакуації. Ми готові до любих випадків. Чи мало поранених, чи багато поранених, в нас завжди все є в повному забезпеченні. Якщо є багато поранених, зразу приїжджає дві бригади, дві бригади чергують. Ми забираємо двох хворих, веземо, автоматично приїжджає ще одна бригада, щоб було на підстраховці дві бригади. І йде круговорот. Бувало таке, що по п'ятнадцять, двадцять, тридцять поранених один за одним везлися без зупинки, без припинення надання медичної допомоги.
А що тут відкриває? А тут, так скажемо, місце, в якому перебуває поранений. Він собі тут лежить. Ми йому включаємо тепло, загортаємо ковдрами. Отут підключаємо системи йому, розвішуємо. Якщо потрібно допоміжні, там. З ним сидить врач на одному із цих сидінь і контролює його стан. І керує через оце вікно, говорить зі мною, там керує, каже, бистріше, помаліше. А тут моє місце. У мене рубає heavy metal, естественно. І я собі печу. Виконую свій обов'язок.
Всі знають, що в нас все працює дуже гарно. За нашу всю роботу у нас не було ні одного летального випадку під час транспортування. Ми маємо завжди показувати, що ми їх врятуємо і все буде добре.